Ми маємо можливість дійсно радіти тим успіхам, які сьогодні, які сьогодні є у нас від наших військових, від наших службовців, від офіцерів, які допомагають нам наближатись до омріяної перемоги. Від імені Міністерства внутрішніх справ, від імені міністра Монастирського хочу запевнити, що з нашого боку, зі свого боку ми, ми робимо все задля, задля того, щоб перемога наступила якомога швидше. І такі заходи – це теж крок до перемоги. Ми будемо продовжувати мандрувати з цією виставкою по всім великим країнам, по всім великим столицям європейських і західних країн, заради того, щоб світ повірив, по-перше, в те, що Україна – це міцна армія, що Україна – це щит Європи, що Україна здатна побороти другу армію світу. Хочу сказати, що ми дійсно пишаємось всіми офіцерами, всіми військовими, прикордонниками, поліцією, рятувальниками, Національною гвардією, тому що це сьогодні дійсно наша опора, наша надія в світле, вільне майбутнє. Слава Україні!